Коли війна триває, втома накопичується, важливо знаходити способи підтримувати одне одного, розважати, ділитися теплом. У столичному Т Р Ц «Blockbuster Mall» влаштували музичний благодійний фестиваль, метою якого є допомога українським захисникам, підтримка культури та молоді.
Це люди від чотирнадцяти там, до двадцяти двох років. Їм точно хочеться кудись сходити, десь послухати музику, потанцювати, можливо, з кимось познайомитися, створити сім'ю, ми не знаємо. Але ми хочемо, щоб вони залишались тут і були з нами.
Це вже другий B-Mall Fest. До українських артистів долучились ще й гурти за кордону. Вхід на захід вільний, і кожен охочий міг задонатити на дрони та колісний транспорт.
По-перше, треба подякувати бізнесу і культурі, які долучаються до зборів для підтримки сил оборони, тому що на сьогоднішній день важливо об'єднуватися для того, щоб протистояти такому великому ворогу.
В Т Р Ц кажуть, навіть кілька годин музики можуть на якийсь час повернути відчуття звичного життя для українців. І кожен донат – ще один крок до перемоги, зроблений разом просто під час музичного фестивалю.